Після реабілітації хотів повернутися на фронт, але вирішив змінити плани після того, як сам пройшов процедуру протезування. Андрій Ільїн на протезі 10 місяців. Воював в АТО з 2016 року. Після початку повномасштабного 4 місяці був артилеристом на Донецькому напрямку. Евакуйовуючи побратимів, отримав поранення. Про те, що підштовхнуло Андрія Ільїна навчитися протезуванню, розповів знімальній групі С4.
Андрію Ільїну 32 роки. Мати відмовилась від нього у 3 роки. Батько пив і залишив родину. Виховувала його бабуся. Коли померла у 12 років, він сам пішов до інтернату і змушений був працювати, щоб заробити свої кошти.
Та я працював багато везде. Все підряд, коротше. Шаурма, стройка, шиномонтаж, мойка, потім там завод, потім. А я даже оператором работав на цьому, на таксі 994. Ну, приймав закази, розмовляв з людьми. Потім мене вигнали, правда, кажуть, ти багато розмовляєш. Хе, обидно, звісно.
Став на захист України у 2016 році. 3 роки служив у десантно-штурмовій бригаді за контрактом в АТО. З початком повномасштабного вторгнення повернувся у зону бойових дій артилеристом.
Найскладніше було вибратися оттуда. Да, це коли ти приходиш на позицію ти ще можеш зайти. Слава Богу, заходиш, а от вже коли треба виходити, і оцей страх, оце все, блін, щоб якось вийти, ці дрони літають, воно, ну, дуже страшно, чесно говоря. Даже отак от. Лежиш, не їсиш толком взагалі нічого. Я за 3 дня, пам'ятаю, тільки курив сигарети і пив воду, і все. Це адреналін, це все, міни взриваються, коротше. Дуже страшно.
Під час обстрілів Андрій Ільїн евакуйовував побратимів і сам потрапив під обстріл. Від осколків отримав поранення ніг.
Ну, добре, що дуже швидко зреагувала вся ця команда, що цей, ну, на евакуацію. Тому що, якщо б, не дай Бог, я би там пролежав би чуть більше времени, то мені б могли подрізати вообще дві ноги, тому що кров йшла ну, з усіх ног. Ну, не було такого якогось отчаяння, знаєте, там, типу, от ноги нема. Нема, так і нема. Був такий хлопець, коротше, в нього теж не було ноги, то він собі малював на аркуші паперу, коротше, ногу і так прилажував і дивився на неї. Ну, це це. Це все залежить від чоловіка. Психологічно. Мені ампутували кусочок ножки, потім кажуть, треба ще обрізати, мені ще так обрізали. Я хотів оцей кусочок, кажу, дайте мені, я хочу підсвічник собі зробити. <laughs> Стоїть, кажу, вдома. Так мені ніхто нічого не дав.
Андрій Ільїн проходив реабілітацію у Вашківцях на протезі 10 місяців.
Працював над тим, щоб ходити, тому що я хотів ходити. Є люди такі, що не хочуть ходити, і вони все лежать, там щось у них там вічно, вони там кричать, кажуть, погано, мені так не це, не то, не сюди. Ну, як би таке. Є такі, ну, такі люди. А я проходив собі, я тренувався, я питався ходити, я ходив, потім натер ножку, перестав ходити.
Андрій Ільїн навчився їздити на велосипеді та стрибати на скакалці.
Зараз, правда, больно ходити, тому що, ну, ножка вже чуть всохлась і дуже-дуже-дуже больно ходити. Ну, скоро-скоро прийде. Мені сказали, що поміняють, все зроблять. Сьогодні їздив в цех туди, робили заміри ноги, і буде все, ну, буде новий культеприйомник. Да, я, кстати, сам його буду робити.
Ну, я ж буду, якщо я хочу навчитися протезуванню, так як я собі це зробив, бо тому що мене попросили, ну, якщо можна, то я ж приїхав отсюда, з Ніколаєва, не отсюда. Я в основному сам буду вчитися. І надалі, коли вже я зможу це все робити, то я буду допомагати їм, буду так от їздити туди.
У планах Андрія Ільїна було повернутися на фронт, але рішення змінив.
На війну я завжди успію піти, чесно говоря. Дай Бог, вона скоро закінчиться. Ну, в армію я завжди можу попасти, а от вибратися туди дуже тяжко. А от зараз, якщо є можливість вибратися туди, я вибрався, я попробую тут, як воно буде все хорошо.
Андрій Ільїн вважає, що суспільство до людей з протезами лише звикає, але йому така увага до вподоби.
Мене от нічого не дратує, мені подобається, коли я йду, мені подобається люди, я чувствую їх взгляди на собі, да. Я такий, як ще ну, люблю внимание ще, дуже такий паразит. А оце коли йду, вони всі дивляться, і в мене навіть якось, фіг його знає, як гордость таке йдеш собі, на тебе все дивляться, що звізда якась, да, така. Ну, це своєобразно так. Ну, все одно. Лучше, звісно, з двома ногами. Ну, так як вже одна, є протез.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.